Доброго здоров'я, шановні! З вами Донецький, радий вітати вас на черговому, сподіваюсь, дуже цікавому відео. Чому? Та тому, що сьогодні без жодного зливу ми отримали одразу дві, я не побоюсь цього слова, топові крутилки. Перша — це 87 Triple Threat або UCL Герой Player Pick. І вони прибрали нарешті базових ще й 87+. Я не знаю, чи вони відсікають когось там 86-го з Triple Threat або з UCL, там їх не має бути. Тим не менш, один з трьох гравців на вибір, ціна СБЧ 136 тисяч монет. Також ми отримали дуже цікаву рулетку, називається Encore Icon Upgrade. І тут в нас пак з базовою Centurion, Winter Wildcards або Team of the Year іконою. Тобто тут можуть падати і TOTY. Я б, звісно, прибрав Winter Wildcard і замінив на Thunderstruck, тому що там ікони краще. Або базову, але це взагалі було б космос. Team 127 тисяч монет, 94% лайків на футбіні. І це мені говорить про те, що це, ну, якщо не must-have збірка, то я впевнений, що ви будете це крутити. І ми також зібралися на стрімі з хлопцями покрутити після шаленого неймовірного матчу Ліверпуль-Манчестер Сіті. Якщо ви ще не підписані на канал, буду дуже вдячний особисто вам. 100 людей нам не вистачає до позначки в 6 тисяч підписників. Якщо вам відео таке до вподоби, поставте лайк. Якщо крутили самі, то обов'язково напишіть мені в коментарях, кого зловили ви з цих паків або піків. Ми полетіли. Я включив хлопцям Нірвану. Хтось там в телевізорі. І я відправляю другий пак. Бо Міра зібрав вже два. І це всі повага, як завжди. Hello всім. Привіт, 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 привіт. Привіт всім. Я сподіваюся, у вас гарний вечір, друзі. Так, де наші пакетики? Ось він, два, поїхали. Біс набір з куміром. Let's go! Перший. Ікона, Німеччина, ФРВ. О, це Міро Клоза, да? Ми розходимось, чат. Або Мюллер, але це буде. Почекайте! А там може падати Thunderstruck? Там було написано базова Winter Wildcards, Centurion або Team of the Year. Нічого собі. Нічого собі картку. Полетіли. Друга спроба. Англія, це Габела, ЛЗ. Ешлі Кол. Окей, базовий Ешлі Кол. Слухай, ну це вже, напевно, не перемога, да? Але, хоча, ціна Ешлі Кола. Якщо б був Центуріон, це точно перемога. Друзі, 127 тисяч монет. Ешлі Кол 600. А, ні, ні, 630 то не той. Цей 68, да, це срака, вибачте, я зрадів. Окей. Друзі, в нас наступний пак, наступна спроба. Поки рахунок 1-1. Ми бажаємо тобі успіхів. Давай, тут може бути все що знову. Франція, ЛП, це буде Пірес, да? Це не Team of the Year. Це або Пірес звичайний, або Рібері. Ні! Thunderstruck. Я не можу відрізняти анімацію Thunderstruck від звичайної, друзі. Саме по перших кроках, але це буде Габела, він не коштує майже нічого.
Так, друзі, я пішов. Наступна спроба. Друже, бажаю тобі успіхів. Полетіли. Англія, СТ. Тут немає перемог, да? Це ще й базова. Центуріон, Сміт. Слухайте, я взагалі не шарю. Я не можу відрізняти анімацію Центуріона і ACDC. Якщо ви можете, скажіть мені як. Ну, типу, це не найгірша опція. Не в його склад, скоріш за все. Там Бапіч, да? Але давайте глянемо ціну і будемо приймати рішення. Ціна Сміт 178. Окей, ми рахуємо це в габелу, тому що перемога 200к. Ну що, базовий набір з куміром, полетіли. Дімка, успіхів тобі, let's go! Точніше, базовий, який базовий? Опа, це Thunderstruck, да? Ні, не знаю. Франція, ЦОП. Це Макелелея Центуріон. Угадав? Ні, вгадав? Піті звичайний? Що це за анімація? <laughs> Що це за срав БПС? Я бачу, що це за червона штука? Це ж не стандартна анімація. В нас чергова спроба відкрити пік з кумиром. Вибачте, пак. Ми сумували з паками, вони дають деяку емоцію, да? Коли воно відкривається, ти не бачиш, що це, це буде Філіп Лам, і, на жаль, це його лише... А, може це... Ні, це не Team of the Year, це базовий. Емоція швидко розбилася наша. На жаль. Тоті поки не випав, Кузяня, Кузяха. Але ми сподіваємося, що випаде зараз. Успіхів тобі, НХ. Ні, це не Тотті. Це буде Майкл Есьєн. Шкода, що не Team of the Year, а базовий, да? Якщо б це був Есьєн Team of the Year, то була б шалена перемога. А звичайний Есьєн, я не думаю, що комусь же fit in the team. Дякую, полетіли. Let's go, під Imagine Dragons. Ано, успіхів. Перша. Англія. Асе, гадки немає, хто це. І це базова. То срака в будь-якому випадку, да? А почекайте, ну, чат. А чому знак базової, а виходить Winter Wildcards? Це Гаррі Лінекер, це Л, це зрада, ну ж Габела, але як це відбувається? Гаррі Гершок Лінекер. Я не розумію просто. Це типу вони так зробили, щоб не було ясно до кінця? Тоді це всі повага. Толя, 85x10 відкриємо, давайте друга. Іспанія, CDM, да, це срака. Це буде Хабі Алонсо, Шабі Алонсо версії Thunderstruck. Толя. О, Ікер Касільяс, але в нього Вандерстрак. Вандерстрак, ви поняли. Ой, Thunderstruck, в нього <laughs> там Вандерсар, Вандерстрак. Касільяс, це перемога. Окей. Одна перемога, одна ні. Це всі повага, до речі, там і герой, і ікона. Іспанія, ЗМ. Я не знаю, хто це, і я не берусь взагалі гадати. Базовий Хаві. О, ні, базовий Хаві Ернандес.
Це буде Габела. Я не знаю, як реагувати, тому що я не знаю, чи буде ікона Team of the Year так само вибиватися спочатку, а потім анімація. Наш черговий кумір. Черговий кумір, і ми бажаємо тобі успіхів при відкритті чергового куміру. Італія, ЦЗ, ЦОП, о, це буде. Ми знаємо всі, хто це буде. Навіть якщо це Центуріон, це навіть не Центуріон. <laughs> Це навіть не Фода, шиш. Ой. Це треба, знаєте, перемога Габела Ріно Гаттузо. <laughs> Полетіли два піка з куміром, якісь у нас там були роз'єднання з інтернетом, але ми тут, ми в тебе. Ми бажаємо тобі успіхів, і це буде Роберт Перес. Хоча почекайте, може бути Френк Рібері, я завжди про нього забуваю. Френк Рібері, окей, це краще. Навіть звичайний, хотів сказати, рарний, це краще. Тому що, вибачте, це відбиває ціну піку. Скільки він зараз? 200к хоч ти коштуєш, Френкі? Чи 359, це перемога. Якщо б був Team of the Year, я б пішов би тоді за віскі. Але, всім привіт. Ну що, другий кумір, поїхали. You will never walk alone in heart. Та, бажаємо Едіку успіхів, Ірландія, це буде, на жаль, Рой Кін. І тут, яка б його версія не була, це буде Габела. Габела, Габела, Габела. Грає як організатор, а отак ми одразу і полетіли грати як організатор. Time to Discord. Yes, sir. Це ФД, ЦАП, ні, це Габела, це буде Кларенс Зейдорф звичайний. Тут тільки це ФД, друзі. І те там є Бергкамп. Це звичайний Зейдорф, який підходить під еволюцію, але в Ілюхі там склад непоганий, я не думаю, що він його буде використовувати. Дякую. Ну що, полетіли. In-Core Icon Pack. Наступний. Бразилія. Кафу. А чи Thunderstruck? В нього є, по-моєму, звичайний, чи немає? Я не радію. Хто там був праворуч? Я не пам'ятаю. Тільки не дублікат, дублікат, срав би пес. І він untradeable. Друзі, і він untradeable. Ні в кого не буде tradable Кафу, звичайно. Це перемога, але мені дуже шкода, друже. Мені дуже шкода. Нью-Йорк, трейдмастеру привіт, передай. Є, перша. Це ФД. СТ, ні, це Габела. Навіть не радій. Голландія — це тільки ЦФД. І все. Або fodder, але хоча б непоганий fodder. А з Енкора ми не знаємо, що зараз впаде. Подивимося, що в пана Спілберга впаде. Німеччина, ФРВ, це буде Міро Клозе або Томас Мюллер. Але може бути Thunderstruck, до речі. Ні, це звичайний Міро Клозе, це Габела. Оце прям Габела. Друзі, можливо, краще і героя зібрати. Ану, ану. А, в нього два. А, я тільки побачив FC повага. Вибачте, будь ласка. Вибачте, все, він чекав. Справедливо. Робер Пірес, срав би пес.
<laughs> Ай, габела, габела, габелла просто. Окей. Я даю ще одну спробу вам, EA. Ще раз. Перший був Робер Пірес срав БП, то буде другий. Сава. Ну, це майже красава. <laughs> Це вже непогано. Окей, Сава відбиває вартість піку. Не знаю, чи в склад залітає чи ні, точніше, відбиває наші 200к, але це 1-1. Бачите, дві габели, два паки, вони більше шанс дають. Купляй одну шаурму по ціні двох. Ні, ну такого не буде. Окей, Саня вирішив заскамитись з пацанами. Слухай, тобі вже склад кого треба, а? Вієра зараз буде. Ні, це буде Макелеле або Піті. Якщо Центуріон Макелеле. Да, це Центуріон Макелеле. Окей, в нього там SEM Team of the Year, щоб ви розуміли. Але Центуріон Макелеле то є непогано з точки зору картки, да? Ну, відносно. Я не знаю, скільки він коштує. Це так, просто навскидку з того, що ми бачили сьогодні. Успіхів. Бразилія. ЦАП. Це КК, але яка версія? Ай, базова, якщо б Thunderstruck. Це буде перемога, да? Він 200к та коштує, але, ну слухай, ну хотів. Коли бачиш бразильські прапори, то КК це, напевно, КК і Сократес це найгірше, що може бути. До речі, Сократес теж ЦАП. Втім, це 280 тисяч монет. Це ще одна перемога, друзі. Окей, друзі, наступна спроба. В нас Discord продовжує розженяти. Це хто? Це Фростібл. Фростібл, привіт. Бразилія. ЦАП. А дайте Thunderstruck КК, будь ласка. Сократес Папастатопулос, чи як там його друге ім'я? Ні, а це буде Габела. От Сократес це найгірша Бразилія, яка могла бути, да? Продано! FC поважище! Три ікони він зібрав. Let's go! Друже, почекай, будь ласка, бус. Зараз я провтикав. My bad. Це Чарльтон? ЦАП, ЦАП. Там же немає нікого, окрім Сіра Бобі. Ні. Ну отут мала б бути базова. Отут це кидалово з анімацію. Там Сір Бобі з базових. Базовий же не Ширар. Це паки з СБЧ, друже. О. Добрий вечір, Шотік, привіт. Другий, як мені погано. Ано, СТ, а це вже срака, там немає нормальних. Хіба Руні Центуріон якийсь, але це таке. Це звичайний Руні, він нічого не коштує. Мені погано все ще досі. Я так думав, що це Сір Бобі. А це Вейн Руні. Вау.
І друга мимо, але як було близько. Ну, Ширер, до речі, 165к, це не так погано. Остання спроба. Ну тільки не Англію, будь ласка, EA. Ми вас зрозуміли. Ага, він натякає EA, типу, я хочу FC Points купити. Дайте мені нормальну ікону. Англія, та що це таке? ЦЗ. Але це може бути Ріо, да? Якщо Ріо, це нормально з єнотом. Ні, це Сол Кембл, але Сандерстрак. Слухай, ну це теж не так і погано. Ну, типу, якщо б це був Бобі Мур, було б набагато гірше. Ну, три англійця в тебе. Це прям три валета в тебе. Сол Кембл. 280. Друзі, Кембл це перемога 11. Два інші це Габела. Можливо, доклацаємо Discord і підемо на консоль клацати вже до талого, друзі. Let's go. Наступна ікона. А чого він скіпнув? А що це таке? А звідки ти знав, що там буде? А що це за прикол? Почекай, це Центуріон Занетті. Ну, це наче і не так погано. А звідки? Що відбулося? Як ти знав, що треба скіпати? Що він робить? Що відбувається? Пуйоль в нього звідки? Я ж! Ти відкрив R1 R1 хрестик чи що? І пішов. Окей, 2. FC повага. Ви бачите? Вони довго збирали, але по 2. Франція, ЦП, ЦОП. Це буде Макелеле. Мені потрібно або може навіть PT. Дайте анімацію. Ні, це не та анімація. Це анімація Габела. Я навіть не встиг попросити. Це така анімація, що там все. Без шансів. Другий. Успіхів, друже. FC повага нам сьогодні витаскувала картки. Це ФД. О, Вандерсар, окей. А може це буде блискавка Вандерсар? Просто ідіть до дупи EA Sports з такими байтами. Ідіть до дупи. Я вже зрадів, прикиньте. Бачу, друже, твій набір з куміром. FC Динамо Київ, давай. Це базовий, да? Дзанетті базовий, це срака. 22. А, ні, нічого. А, стоп, та це, напевно, не легенда. Це хтось байтер легенда, да? Шакальоник FC, Англія. ЦМ, це буде величезний або Стіві Джі, або Френк Лемпард, або Френк Лемпард. А де special версії Френка Лемпарда EA?
Це Вайневерай в нас, пане. Це два, окей. FC повага. Або, можливо, один, а другий інший, не знаю, але. О, ні. Це З. А це може Мальдіні буде, да? Це треба підкат і не Неста. Ні, це Канаваро. Шкода. В Мальдіні там slide tackle. Канаваро це буде, напевно, що Габела. Я не знаю навіть, скільки він коштує, але коли є СБЧшний Канаваро і він нікому не потрібен. Так, це була FC повага і це друга спроба. Англія, СТ. Він скіпає, тому що тут нічого не буде цікавого, на жаль. Друже, мені шкода, ну це прям дві сраки повні. Якось, да? Трошки ми в цю, ну, втратили переможну ходу. Мексика, ФРВ, це буде Санчес, але. А, ні, це ЛФА, да, нормальний. Це буде базовий Санчес. Ну, ікони щось нас трошки підводять. Ми йшли, ну не ровно, але ми близько йшли. А, в чаті? Зараз гляну. Успіхів тобі. О, ні. О, стоп! Це Рауль. А Winter Wildcards теж? Це ФД. Ні, Winter Wildcards інша позиція. Ні, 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 друзі, ми втратили цей імпульс. Втратили імпульс. Так, друзі, тільки не Team of the Year. Ну що, полетіли. В нас, пане О, FC повага, дві ікони. Я вибачаю, що я трошки відволікся. Це ФД. ЦАП, ні, це буде Кларенс Зейдорф, друже, можеш скіпати одразу, не сподівайся. Ага, це Ван Бастен, окей. <laughs> Резетрек. Резертек, дякую величезне. Слухай, ну Ван Бастен це хоча б good fodder. Але це буде Габела. Другий. А ну, хто другий? Англія. ЛФА, це буде Лінекер, да? Або Оуен, Winter Wild Cards. І те, і те Габела. Лінекер. А скільки Лінекер, до речі, ціна? А то я його в Габелу рахую. Лінекер. Англія. ЛФА. Це буде знов або Оуен, або Лінекер. Лінекер. Другий чи третій поспіль. Ну слухай, це Габела, за яку хоча б можна побігати. І це рейтинг. Жіноля класний, але реалізація не дуже топова. В Далгліша краще. Дякую, OHV. Мандарінка. Я б хотів би зараз мандарінку, до речі. Успіхів тобі. Пане Мандарінка. О, ні, це Шабі Алонсо. Сподіваюсь, новий майбутній тренер Ліверпуля. Ага, це все. Цьому столику більше не наливайте. Я думав, це був прапор Іспанії. Тільки мені це так здалося. Це звичайний СЄН. Це все одно нічого не коштує, чи Шабі Алонсо, чи же. Але це я настільки хочу Алонсо в Ліверпулі, що я вже СЄНа за Алонсо рахую. <laughs> Наступна спроба, наступний кумір. Полетіли. Франція, ЦП. ЦП. Там же, окрім Патріка Вієра, нікого немає. Ярік, ось тобі і другий на обкладинку, га? Абілі, боже, боже. О. А. МС буде чемпіоном, якщо на Енфілді не програли. Не знаю. Наступний в нас ЦФД. ФРВ, ні. На жаль, ФРВ то без шансів одразу. Там немає нормальних опцій. Там Руд Ван Ністелрой. Одразу видно, дивиться людина мої лайфхаки і відео, крафтить бронзу. Успіхів тобі. На жаль, це без шансів. Це Вірон, да? Тут просто шансів нема. Коли ми бачимо Аргентину в цій версії FC, коли немає Марадони, то там просто нуль шансів, друже. Мені шкода. Типу, для Ліверпуля, Ліверпуль, по-моєму, якщо виграє всі свої матчі, він чемпіон, правильно? Тому що в матчі Сіті Арсенал хтось втратить очки. Ми швидко полетіли. Пан Амар, ЦМ, це буде Пірло, да, Італія. Ну, це краще, ніж Гатузо, але ну який Андреа Пірло на поточному етапі гри? Він 5 зібрав! Він зібрав 5 ікон? Сандерстрака мені, будь ласка, за 5 ікон. Алло, Сандерстрака, кажу мені! Let's go! 5 ікон, чат! Що мені тут придумати? FC поважи що? Так і буде. FC поважи що? Як тобі такий статус? То я встигну. Бісяра, так крутий, якщо на консолі, то встигнеш точно. Нічого собі, друже, Амар FC. Вау, ЦП, CDM, це буде Макелеле або Піті. Макелеле, окей, це непоганий, це 2-1 в нього. Уважаемый. <laughs> Точно, що по-донецьки, да? Ну, в нас, ти знаєш, після уважаемый зазвичай казали погані речі. Ну, типу, там бесіда закінчувалась. <laughs> Добре, полетіли. CM. О, ні, CM це не буде. А в Англії нормальної картки, там тільки Сір Бобі. На жаль. О, ось він, ось він, оце уважаемый. <laughs> Ай, два валета ще актуально, два валета завжди актуально. Друже, ну поки 2-2, і один насправді непоганий. Давай п'ята. А ну. ЦФД. СТ, ні, це буде 3-2, це буде 3 габели. На жаль. На жаль, на жаль, на жаль, на жаль. Але Ван Персі в нову еволюцію топовий 4-5 буде. Бісяра.
Давай, open. Все, ми бачимо, ми в ефірі. Опа, о, як швидко. Ай, це не Центуріон. Центуріон була б перемога. Два куміра. FC Повага, FC Динамо Київ. Три червоних і полетіли. О, це буде Німанія Відіч, да? Сербія. Я так його давно в паках не бачив, що я одразу загубився, не зрозумів, хто це. Ну вже який Відіч. Там же і новий Відіч Центуріон з СБЧ не катить, а куди цей? Так, Ghost, дякую за follow. Друга спроба. Франція, ЦП. ЦП і не Абілі. Блок має бути. Блок. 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 Блок, кажу! Юрік! Коли Донецький каже "Вієра мені на обкладинку", то це означає Вієра мені на обкладинку. Сюди! Let's go! Let's go!